Різдвяні пампухи. Вони ж пиріжки. Смачні, м'якенькі, пухкенькі. А як такі пампухи, вони ж пиріжки приготувати? А легко й просто ось так. Готуємо швидке дріжджеве тісто. Чому швидке? Бо додали відразу всі інгредієнти і місимо тісто. Місимо тісто хвилин п'ять-сім до тих пір, поки воно буде гарно відставати від посуду та від рук. Спочатку, звичайно, у теплій воді розвели дріжджі, а тоді додали усі інгредієнти згідно ось цього списку і замісили ось таке м'якеньке тісто. Тісто повинно вийти ще досить ліпким. Ми його борошном не забиваємо. І, притрушивши його борошенцем, ставимо у холодильник щонайменше на тридцять хвилин. Тісто повинно збільшитися вдвічі. Тим часом готуємо начинку. У нас квашена тушкована капуста, яку ми приготували з яблуками, як на нашому каналі є відео. Готуємо ще й солодку начинку, яблучка із цукром. Для пиріжків ще й придбали і халву з горішками. Ах же й смачні у нас будуть пиріжки. Ось яке вже тісто через півгодини. Збільшилося не вдвічі, а втричі. Руки та поверхню змазуємо олією, формуємо ось такі кульки. Кульку розтягуємо, розтягуємо у всі сторони, робимо ось такого плесканця. Поміщаємо на плесканці начинку, капусту чи яблучка і формуємо ось так пиріжки. Ось якого сформували ми пиріжка. Тоді беремо його в руки і крутимо по кругу. Так, і поміщаємо на поверхню, нехай сходить.
Нехай тісто піднімається. Прикриваємо пиріжки, нехай вони піднімуться, а тим часом розігріваємо олію. Перевіряємо, чи вже розігріта олія. Шматочок тіста поміщаємо в олію і дивимося. Якщо воно вже шипить, можна переключати вогонь на середній і смажити пиріжки. Через кілька хвилин наші пиріжки вже збільшилися вдвічі, пора їх смажити. Обережно поміщаємо пиріжки. Олія гаряча. Олії наливаємо достатньо, щоб пиріжки плавали в олії. Смажимо пиріжки до золотавого кольору. Смажимо їх із двох сторін. Пиріжки ще смажаться, а вже апетитно пахнуть на всю хату. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні відео. Смажимо пиріжки із таким білим пояском. Це вищий пілотаж готування смачних пиріжків. А щоб пиріжки були ще смачніші, то ми пиріжки з капустою посипемо часничком. А от солодкі пиріжки посипаємо цукровою пудрою. Посмажили вже пиріжки, нехай трішки охолонуть і будемо смакувати. Такі пампухи зі столу зникають вмить. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. А які ж ці пампухи усередині? Різдвяні пампухи. Вони ж пиріжки. Смачні, м'якенькі, пухкенькі.